Кожні 216 років відбувається затемнення, під час якого наперед визначений власник багряного бехеліту викликається до проміжку площини між фізичним та астральним світом разом зі своїми близькими, яких обраний принесе в жертву, щоб стати членом Божої десниці, могутніх істот, які підкоряються злому Богу. Минув час, і королівства Мідленд і Тюдор розпочали столітню війну.
Went on,
Гамбіно, найманець, що брав участь у війні, натрапив на повішену жінку, яка народила хлопчика.
mercenary in the war,
Хоча його люди боялися поганого знаку, Шису, коханка Гамбіно, прийняла хлопчика за свого, але нещодавній викидень поволі зводив її з розуму.
feared the foul omen.
Коли Шису померла, Гамбіно навчив Гатса битися, але також знущався над ним і продав його на ніч своєму товаришеві збочинцю.
Died, Gambino would train Guts to fight, but also
П'яний Гамбіно, звинувачуючи Гатса у смерті своєї коханки, пізніше напав на хлопця, який, захищаючись, вбив свого прийомного батька.
Gambino, blaming Guts for the death of his lover, later attacked the boy, his adoptive father in self-defense.
У наступні роки Гатс воював як найманець-одинак з великим мечем і бажанням померти.
Following years, Guts fought as a lone berserk, carrying a large sword and in battle.
Тільки щасливий у бою він швидко привернув увагу відомого найманського угрупування Банда Яструба.
Quickly caught the attention of the mercenary group, the Hawks. Their leader,
Їхній ватажок Гріфіт виявився саме тим лідером, який був потрібен Гатсу, але бажання Гріфіта отримати королівство і моторошний багряний бехеліт на його шиї можуть призвести до того, що скоро все стане дуже дивним.
leader Guts needed. Desire for a kingdom that creepy crimson on his neck could make things get real weird real fast. Fun.
Розважайтесь! Усім дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал, де ви зможете подивитися більше цікавих перекладів англомовних відео.